Ті, що мають загинути у бою. Ті, що мають загинути у бою, мають занадто ясні очі. На війні ніхто ніколи не вирішує загинути у бою. Це нікчемна книжна романтика, однак, якщо вже говорити про таких, то я ж занадто добре відчуваю їх. Їхня поява в твоєму житті схожа на осяяння. Таке ніби ага, ось і ти. Щойно вони по твоєму погляду бачать, що ти знаєш, хто вони і як підуть вони, починають з тобою розмову на рівні серця. А розмови на рівні серця вони завжди ні про що, і часто промовляються як мовчання. Ви подаєте знаки, обертаючись, ідучи за спиною один в одного, щоб ворог не почув. Розмови мовою серця схожі на дубове листя. Навряд є щось тривкіше й вічніше, аніж воно. Аніж його мовчазна присутність серед літа, що так само піде в землю, аж до наступного забуття. Так мовчать з тобою, розмовляючи ті, що вирішили загинути у бою. Так розмовляють, мовчачи з тобою ті, що вирішили загинути у бою. Ти оприявнюєшся їм як істина. Вони оприявнюються як істина тобі. І в бажанні сказати, що нема на цілій землі нічого важливішого, ніж він, ти не маєш влади зупинити хоча б на мить час. Ти безсила, ти не можеш нічого дати йому, крім мотузки від свого серця. Все одно вони відчувають твоє знаття, хто вони краще, ніж власне тіло. І в несвідомому бажанні загинути першими вони проявляють свій єдиний страх. Краще осліпнути, краще не бути, краще будь-що, тільки б не пережити смерть того, чиє серце тримає їх за світ, ніби невидима срібна шпілька. Тільки би бути першими. І на конвейері смерті, в який загрузила нас уже мертва Росія, ми не відпускаємо один одного навіть у небутті. І хай небуття не розлучить вас так. Кожен раз ти хочеш помолитися у ясноті цих очей, очі тих, що вирішили одного дня загинути у бою, завжди ясніші ніж в інших.